Анатолій Валевський. Сходи за виднокрай. Пройшовши колами буття по звивистих стежках життя, неодноразово скуштувавши плоди насолод і випивши гіркоти джерел хибних істин і розчарувань, душа нарешті вийшла на безкрайній пустельний берег, останню межу світобудови, за якою простягається лише водна гладь, що тягнеться у нескінченність. А з води піднімаються в небеса сходи, які непорушно стоять тут від самого початку часів. Куди ведуть їх мовчазні щаблі, що губляться в незбагненій далечині нетутешніх небес, які грають неземними фарбами іномір'я, пробуджуючими солодке томління, передчуття чогось дивного і непоясненого. Вони ваблять і лякають одночасно. Сидить душа на останньому березі, безмовно прощаючись і прощаючи. Весь життєвий тягар радощі та смуток, гіркота зрад і сонячне світло хвилюючих радісних почуттів, гордість за добрі справи та сором за провини – все залишиться на цьому березі. Лише крихітні іскорки справжніх цінностей забере душа з собою, щоб вони зігрівали її на подальшому шляху. Боязко вдивляється вона вгору, туди, де губляться в нескінченності щаблі мегалітичних сходів, і боязко. І цікавість долає, що чекає на неї там, заради чого все було. Туди, за межу невідомого, за виднокрай буття, де все відбудеться і завершиться, щоб дати початок новому. Туди прагне душа в надії знайти спокій, отримати відповіді на давні важливі питання і нарешті усвідомити вічність і своє місце в ній. А може, це щаблі нескінченного пізнання, і кожна з них – це нове життя? І немає їм кінця, як немає кінця самої вічності.